Напишу вірші. І ті люди, які не можуть самі прочитати свої вірші, у нас учасники проєкту беруть вірші і озвучують. Тому я прошу зараз Юру Лук'яновича прочитати вірш Юрія Прокопенка, який написаний до сьогоднішньої теми. Коля, ти наступний.
Юрій Прокопенко, вірш під назвою "Звичайний студент". Наче було колись, кава зранку, чорна, як його вишиванка, з присмаком віри, майже п'янкої ліри, і з побажаннями "повернись". Він був звичайний студент, народжений в незалежній, з коханням безмежним, ходив на пари, грав на гітарі, їздив в трамваї, мав бібліотеку абонемент, любив подругу свою з довгим волоссям, кольору стиглого колосся. Прекрасне кохане личко з ямочками на щічках і очі дівочі, підкреслені вродою молодою. Але все це пропало, коли на сході почали стріляти гради, руські гармати. Запис добровольцем, заплакана мати солдата. Не знати, не бачити, як повбивало і в секунді на шмаття порвало його нових братів. А він дивом вцілів, сам лежав на розі вітрів. Трави його сповивали, і потім, прийшовши до тями поруч з пораненими вояками, лікарняна палата, патріотична хата, біль в потилиці, тремтячі руки милиці, і вона біля заплаканого вікна: "Привіт, обійми", жаркі поцілунки, наклав на сльози ліміт, стосунки, чудернацькі життя візерунки, кохає. Вона його дійсно кохає і знає, що він був звичайний студент, але має у вічність сумління абонемент. На ньому підпис чорною загуслою кров'ю. Від батьківщини. З любов'ю.
Юра.